10-та година ранку. У сквері біля Дарницького залізничного вокзалу збираються люди, аби поснідати. Щодня саме сюди приїжджає соціальний патруль. Волонтери благодійного фонду роздають безкоштовно гарячу їжу. Для більшості це може бути єдиним шансом поїсти за день. Щодня на кухні благодійного центру «Стефанія» готують близько 1500 порцій. 700 з них розвозить по місту соціальний патруль.
Очень большой ассортимент супов, борщей, капустняки, кулиш, супы разнообразные и борщи. Борщи у нас даже есть и рыбные, постные. Потом гарниры разнообразные.
Це люди, що живуть за порогом бідності. Їхнього щомісячного доходу не вистачає навіть на продукти харчування. Пенсія цієї жінки 820 гривень. Майже все витрачає на квартплату.
О, дивись, принесли вчора. Без світа, без телефона. 572 гривні.
Поїсти гарячого жінка приходить кожен день. Після сніданку йде заробляти копійку.
Зараз каші поїм, ще пойду. По вокзалу ще буду. Я ще бутилки собираю, ще заробляю 5-6 гривень. Ага. А я ж не лежу, що я буду лежати? 4 гривні – це хлібина. І бутилок треба, 20 бутилок треба на хлібину.
Аби добре жити, пенсіонерці багато не треба.
Треба, щоб було 1300, то я тоді, для мене б отак було. Я б ще й квартирку заплатила, я б ще й колбаску купила, я б сюди не ходила. А тут все ж таки кусочок колбаски дають. Я ж її не куплю. Вона ж 50 рублів да 60.
Тамару на районі називають матір'ю Терезою, усім намагається допомогти. В однокімнатній квартирі прописані удвох із донькою. 780 гривень, які вона отримує, не вистачає на життя у столиці.
И как вы думаете, 780 и платить 350 в месяц за двоих? Как можно выкрутиться? Ну, есть пенсия, так это у меня моя инвалидная, которая я горбом заработала.
Тамара підробляє на сусідньому ринку вантажником.
Бананы, знаете, вот такие с банан, ящики, ну потягайте. Помидоры 27-25 килограмм минимум. Тот же лук тоже тяжелый.
Про місце безкоштовного харчування жінка дізналася від знайомої. З минулої весни щоранку приходить до парку.
Помогаю я сама себе. Мне вот, я думаю, может, еще квартиранта какого-то нанять, может, он как-то поможет. Может быть, хоть раз в месяц, хоть домашнее, да буду кушать. Творог, там молоко, там, может, еще курка, там утка.
Але це все плани, поки Тамара і такі, як вона, можуть розраховувати лише на благодійність. Таких організацій, на жаль, небагато.
На сегодняшний день из всех получателей помощи на выезде нашего патруля только около 20-30% бездомных колеблется каждый день. Все остальные — это люди малоимущие.
За порогом бідності живе майже чверть українців. З появою дитини є ризик опинитися у цій категорії. На межі зубожіння живе чверть сімей з однією дитиною, майже 40% з двома і 70% з трьома. Мінімальна пенсія становить 800 гривень. Її отримує близько 7 мільйонів українців.
Доволі часто благодійні організації стають єдиним місцем, де ці люди отримують допомогу.
Они могут прийти и получить еду, получить какую-то консультацию, куда можно прийти, обратиться по своему интересующему вопросу, получить в холодное время года, может быть, какую-то одежду и какие-то медикаменты. Малоимущих, скорее всего, по нашей статистике, стало больше, нежели это было 2 года назад.
Президент благодійного фонду «Соціальне партнерство» вважає, що в інших країнах існує досконаліша модель допомоги маргінальним групам.
Государство осуществляет только контроль финансовый за предоставлением услуги. А само предоставление услуги бездомным, малоимущим и другим осуществляется неправительственными организациями, благотворительными организациями. Государство по тендеру определяет, какая организация по цене, качеству больше всего подходит.
Ця тендерна система стимулює зацікавленість і креативність благодійних організацій, є фінансово вигідною для держави, оскільки дозволяє не створювати додаткові структури, а спиратися на роботу недержавних. У таких благодійних організаціях люди мають працювати за покликанням, тоді їх допомога буде максимально ефективною.
Большое количество людей, профессионалов и идейных людей, которые работают в этой сфере не потому, что им нужна заработная плата, не потому, что им негде больше работать, а больше по внутренним ощущениям, по призыву, по призванию, по мотиву какого-то сердца.
На жаль, небайдужих сердець не вистачає, аби надати допомогу усім, кому вона потрібна.